Пропагандистка Ерефії мріє, щоб Путін перетворив Україну на великий котлован. Про це у своєму телеграм-каналі з майже 100-тисячною аудиторією заявила уродженка Одеси прокремлівська блогерка Юлія Вітязева, яка напередодні чергового терористичного удару по Одесі заявила, що їй уже не потрібне рідне для неї місто, а тому закликала стерти його з лиця землі. Зазначу, що Вітязева у 2015 році переїхала до Москви, де розпочала активно поширювати фейки щодо ситуації в Україні. Крім того, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, блогерка публічно підтримувала збройну агресію Росії та однією з перших почала виправдовувати окупантів за підрив Каховської ГЕС. Також Вітязева регулярно розповсюджує антиукраїнський контент в ефірах російського каналу «Соловйов Лайв» та інших пропагандистських каналах, де заперечує окупацію України та прославляє владу Російської Федерації. Ба більше, блогерка активно збирає гроші на потреби окупаційних угрупувань Росії. За антиукраїнську діяльність Служба безпеки України повідомила про підозру прокремлівській блогерці з Одеси, їй загрожує до 12 років ув'язнення.